Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо останню партію десятого туру міжнародного фестивалю, що проходив в іспанському Сіджесі у виконанні гросмейстера Василя Іванчука. Спочатку ми розглянемо цю партію, а потім підіб'ємо підсумок виступу українського ветерана на цьому змаганні. Василь Іванчук грав білими проти юної індійської шахістки, міжнародного гросмейстера серед жінок Савіти Шрі Баскар. Е чотири зіграв Іванчук, С п'ять сицилійський захист. Кінь Ф три, кінь С шість, Д чотири розмінялися і чорні виходять ферзем на Б шість, нападаючи на коня. Кінь відходить, Е шість, кінь С три і ферзь С сім. Слон Е три грає Іванчук, після А шість ставить коня на А чотири, Б п'ять, вилка кінь Б шість. Чорні відійшли турою, розмін на С вісім, і Василь Михайлович чіпляється за пішака Б п'ять ходом А два А чотири. Чорні контратакують пішака Е чотири і відбуваються розміни. Спочатку на Б п'ять взяття, потім кінь б'є Е чотири, два нулі і кінь відходить назад на Ф шість. С чотири грає Іванчук, захоплюючи простір, слон Д шість, нападаючи на пішака. Український гросмейстер вирішив просунути вперед пішака Ж, дещо послабивши білі поля на королівському фланзі, але обмеживши слона Д шість. два нулі, ферзь Е два, тура А вісім. Тура Ф Д один грає Іванчук і після слон Е сім ставить коня на Д чотири під розмін. Він відбувається, і тут чорні, які до цього моменту грали досить непогано, припускаються серйозної помилки. Треба було зіграти ферзь Б сім, і цей хід тримав приблизну рівність. Хоча, звісно, Іванчук, отримавши прохідного пішака на ферзовому фланзі і пару слонів, мав певну ініціативу. Але Савіта вирішила зіграти різко, в центрі пішла Д сім Д п'ять. І це дозволило українському гросмейстеру після розміну на А вісім просунути пішака на С п'ять, створивши пару зв'язаних прохідних пішаків на ферзовому фланзі. Звісно, брати на С п'ять не можна, зв'язка тура С один, і чорні втрачають легку фігуру. Але заслуговував на увагу хід Е п'ять. У цьому варіанті чорні віддають пішака, слон б'є С п'ять, розмін на Ф шість, тура б'є Д п'ять. У білих, безперечно, велика перевага. Це зайвий пішак на ферзовому фланзі, краща пішакова структура на королівському, але все ж таки на дошці різноколірні слони, і шанси на нічию у чорних зберігаються. Та Савіта вирішує не спрощувати позицію, грає кінь Е чотири, всерйоз нападаючи на пішака С п'ять, і це викликає природну реакцію з боку українця. Він ставить свого пішака на Б чотири. Тут у чорних був ще один цікавий ресурс. Можна було зіграти тура Б вісім, щоб після очевидного Ф три несподівано забрати конем на Ж три. Після взяття шах. Білим, щоб уникнути постійного нападу з боку чорного ферзя, треба перекриватися.
Після взяття тура б'є бе п'ять, білі грають тура а один. І загроза тура а вісім дуже серйозна. Треба робити квартирку, це шість, слон де шість і точний хід слон це п'ять. Звісно, бити слона не можна, тому що білі грають це сім і пішак проходить у ферзі. Але ж можна просто відійти слоном на еф чотири. Тоді шах, король еф сім і форсований варіант продовжується. Ще один шах, король же шість, це сім, чорні змушені віддати слона, але позиція після аш сім, аш п'ять не така вже проста. За слона у чорних достатня компенсація – три пішаки. Очевидно, саме білі грають на перемогу, але перемогти тут не так вже й просто. Та Савіта знову помиляється. Вона грає слон еф шість, і розмін чорнопольних слонів лише на користь Іванчука. Ферзь бе два, тура бе вісім, слон еф один. І знову пішака це п'ять брати не можна, тому що тут білі перед тим, як побити ферзя суперника, попередньо забирають на еф шість, виграючи легку фігуру. Тому Савіта вже вкотре в цій партії ставить коня на е чотири, реально нападаючи на пішака, але тура це один грають білі, і виявляється, що знову ж таки брати на це п'ять не можна, оскільки білі просто відходять ферзем на це три і чорні втрачають матеріал. Тому тура це вісім зіграла індійська шахістка, але Василь Іванчук спочатку напав на туру, повернувши її на бе вісім, а потім зіграв слон де три. Ідея – це розмін на е чотири, який погіршує пішакову структуру чорних, а потім бе п'ять, пішаки просуваються вперед. Тому кінь же п'ять зіграла Савіта, і пішак все одно пішов на п'яту горизонталь. Тепер вже два білих пішаки перетнули демаркаційну лінію. Чорні зіграли де чотири. Ну, звісно, брати на де чотири не можна, вилка на еф три, але чому ж не просунути вперед пішака? Та якщо піти бе шість, нападаючи на ферзя, то той стає на це шість, і чорні нарешті отримують реальну можливість використати послаблення білих полів на королівському фланзі суперника. Тому Василь Іванчук вирішив спочатку зіграти це шість. І якщо чорні просто чекають, наприклад, граючи аш п'ять, то білі просувають вперед пішака Б і після взяття жертвують ферзя, але ця жертва тимчасова, тому що пішак С, просуваючись вперед, дуже швидко відновить на дошці найсильнішу фігуру білих. Тому тура бе шість зіграла Савіта, начебто надійно заблокувавши пішаки суперника, але у чорних інша біда. Це невдало розташований кінь, і Василь Іванчук ходом еф чотири нападає на нього.
Назад відійти конем не можна, тому треба йти лише вперед. Але якщо піти на еф три, даючи шах, то після король же два кінь все ж таки втрачається. Тому Савіта вирішила зіграти кінь аш три, але після король же два знову ж таки треба віддавати коня. Щоправда, за нього чорні отримують два пішаки, та враховуючи велику перевагу суперника на ферзовому фланзі, це лише крок до перемоги з боку українського гросмейстера. Це сім грає Іванчук, після шаху акуратно відходить королем у кут дошки, і Савіта нарешті здалася. Після шаху ферзь еф три можна спокійно перекритися ферзем. Ось така партія. Можна сказати, перемога на класі. Під час поєдинку відчувався брак досвіду в індійської шахістки, ну а наш шахіст використав всі помилки суперниці і заслужено переміг. Таким чином, Василь Іванчук набрав у цьому турнірі сім очок. Але не в десяти партіях, а в дев'яти. Пам'ятаємо, що на перший тур Василь Іванчук просто не встиг приїхати, оскільки закінчував турнір в Катарі. сім з дев'яти – непоганий результат, але враховуючи, що суперники грали на одну партію більше, то, звісно, конкурувати за перші місця Василю Михайловичу з самого початку турніру було дуже і дуже важко. Детальна інформація щодо цього турніру знаходиться у посиланні в описі під даним відео. Але з Василем Михайловичем ми не прощаємося, тому що сьогодні, двадцять шостого грудня, в Нью-Йорку стартує чемпіонат світу зі швидких шахів, а потім, після його закінчення, відбудеться турнір з бліцу. І в обох цих змаганнях Василь Михайлович бере участь. Тому побажаємо нашому шаховому ветерану успішної гри. Можливо, ми побачимо нову дуель Василя Іванчука проти Магнуса Карлсена. Це буде дуже цікаво. Тому продовжуйте слідкувати за каналом «Шахи для всіх», намагатимуся оперативно робити огляди найцікавіших партій Василя Іванчука та інших українських шахістів на цих змаганнях. Дякую за увагу, до побачення!